Зараз ми говоримо з вами з одним з тих героїчних українських піхотинців, які втримували і відбивали навалу штурм Авдіївки. І саме на напрямку головного удару була рота, в якій служить оцей український піхотинець. Друже, представтесь, будь ласка.
Бережний Павло.
Дуже приємно. Позивний «Берег».
Так.
Ви піхотинець-стрілець.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про те, що ви і ваші товариші пережили в ці дні, відбили такий потужний наступ, таку навалу росіян, такий ураганний обстріл.
Все почалося тридцятого числа, але це було, так, так, так сказати, в них пристрілка невеликими групами.
Угу.
Ну, а масово так вони пішли десь десятого. Я не знаю, скільки там тої техніки було. Масовано, масована атака.
Скільки йшло на вашу роту те, що ви бачили з вашої позиції?
Бачили б два танка, десь шість Б М П. Потім в них, напевно, Б М П закінчилось, вже Б Р Д М пішли. Ну і в кінці вже чисто піхотинці.
Скільки вас було на позиції?
Приблизно сорок дві, сорок дві людини.
І от на вас пішла фактично така посилена рота. Да?
Ну, там, можливо, і більше. Можливо, і більше. Били всього від шістдесятого калібру до сто двадцятого, дрони камікадзе, дрони камікадзе, танки, танки, ну і в кінці вже пішов град.
Скільки годин йшов бій, в якому ви брали участь? От я десятого жовтня, коли почався цей масований штурм, скільки безперервно йшов бій?
Вони розпочинали десь в п'ятій годині ранку і до смерка. До смерка йде бій, вони лізуть, на ніч вони затихають, пробують мовчки підлізти. Ну, у нас тепловізори, ми це все бачимо і, так сказати, відстрілюємося. А так кожен день, всіх, протягом цих трьох-чотирьох днів, кожен день, кожен день вони лізли. Там поле всіяно їхніми тілами. Я навіть не знаю, вони не жаліють своїх ресурсів людських, навіть не вивозили, я так розумію, своїх поранених.
Скільки діб ви тримали позицію в таких умовах з постійними атаками?
З постійними атаками. Ну, наймасовіше це було десь з десятого по тринадцяте число. А все розпочалося з тридцятого Е, минулого місяця.
Тобто з тридцятого вересня почались атаки на вашу позицію, так?
Так. Так.
І десятого жовтня ворог здійснив такий масований штурм.
Масований, так. Масований. Було все. Техніка, піхота, артилерія. Було все, що вони могли, то вони на нас і кинули.
Коли вам довелось відійти?
тринадцятого, тринадцятого числа було прийнято рішення відходити через поле, так як, ще раз повторюсь, нас обійшли з флангів, закінчувалось Б К, води вже не було, вже не було добу, тобто вирішили відходити.
Ну, на флангах, я так розумію, просто інший підрозділ стояв.
Так, їх вибили.
Да, і, да, і ви все втримали свої позиції, але потім е, вас обійшли.
Так.
Тобто у вас фактично безперервний бій, в якому ви були тринадцять діб. І ви всі тринадцять діб були на цих позиціях.
Так, так, так. Так, так, ну не було, не було приказу відходити.
Це просто неймовірно. І навіть важко собі, друзі, уявити, тринадцять діб людина без ротації зі своїми товаришами за наказом тринадцять діб в землі під просто щоденними і, ще, і цілодобовими обстрілами тримає позицію. У вас були взагалі такі тривалі заходи? Ну, це просто неймовірно.
Ні, ні, це, це перше, це, це перше.
тринадцять діб на напрямку головного удару ворогу. Друже, розкажіть, будь ласка, ну, а чому, звідки у вас така мотивація була? Ви просто, це просто, ну, більше, ніж може, може витримати людина. тринадцять діб в землі під обстрілами з усіх видів озброєння, просто в траншеях. Що вас тримало там?
Ну, якщо вони просунуться далі, то я не знаю, багато людей залишиться в оточенні і я не знаю. <laughs> Не знаю, що відповісти. Я ж кажу, з, Бо... з Божою допомогою вистояли.
Чи було у вас озброєння, які були накази командирів, був, чи був зв'язок?
Е, так, був зв'язок, е, зброя, е, кулемети, автомати, е, одноразові гранатомети, е, ну, підтримка артилерії.
Вас підтримувала і батальйон, і бригада, да? Тобто ви постійно отримували вогневу підтримку від своїх товаришів.
Так, так. Так, так. Дуже допомогли дрони, вони нас е, е, ну, коригували, де противник, куди відкривати вогонь. Ну, злагоджена дія.
Тобто у вас був постійно, у вас була постійно зв'язок, постійно ви мали інформацію, де противник,
Так. Так, злагоджена дія підрозділу. Все, що ми.
командири були постійно з вами.
Так, командири на зв'язку, так, так.
І Богом далі.
Да, ну бачите, героїзм і правильна організація дозволяють втримувати навіть такий удар. Розкажіть, ви маєте якусь військову підготовку, де вас так готували і тренували для таких боїв?
М, Ні, я мобілізований минулого року. Ні, нічого. Віра?
Ви не мали якогось військового досвіду до вторгнення?
Ні, ні, ні. Ні.
А хто ви за професією взагалі?
Е, Маляр штукатур плиточник.
Маляр, штукатур, плиточник, який зупиняє російські кадрові з'єднання. Друже, а скажіть, ви звідки? Якого міста?
Місто Бровари, Київська область.
З Броварів Київської області. Да, велика повага. Привіт броварам. Да. Знаєте, немає слів, щоб описати, що таке знаходитись на позиціях без замін дві, два тижні. Кого б ви відмітили в цьому бою? Кому б ви хотіли подякувати, тому що це дійсно величний подвиг і гарно організований. І це була стійкість всього вашого колективу, всієї вашої роти, вашого взводу.
Ну, дякую е, командиру роти за те, що він нас не, не залишив, був завжди на зв'язку. З хлопців позивний Хохол, фамілія Повстанський, Богдан. Е, Також дуже сміливо відбивав атаки. Е, Фокс Юра, ой, позивний Фокс Юра Шостацький, також дуже злагоджено, дуже професійно командував. М, Ну, взагалі всі хлопці молодці, всі тримали достойно до останнього.
Завдяки вашому спротиву за ці два тижні вдалося повністю вибити російські колони. І хоча з цієї позиції передової довелось відійти, але основна лінія оборони встояла, всі атаки відбиті, ворог розгромлений, зараз припинив наступ.
Ну, це дуже приємно.
І все це зроблено, да. Дякую вам, друже, дякую вам за цей подвиг, і це дійсно залишиться назавжди в історії України.
Вам дякую. Добре, дякую.